Наталю, а які найулюбленіші процедури чоловіків? І чи звертаються чоловіки на процедури ін'єкцій?
Так, на даний час це досить популярно вже, що чоловіки приходять за косметологічними процедурами, і найтоповіша процедура серед чоловіків – це все-таки ботулінотерапія, тому що швидко, безболісно, результативно та без реабілітації.
А які процедури філерів обирають чоловіки? І чи обирають їх?
Філери я би поставила все-таки на друге місце, тому що це більше про зміни.
Угу.
Не дуже люблять яскраво змінюватися чоловіки. Але коли ми говоримо про певні вікові зміни, де саме потрібно відтворити об'єми глибоких жирових пакетів, то інколи ми звертаємося і до філерів.